Вівсяний йогурт, вівсяне молоко, ферментована вівсяна каша – все це зараз буде одночасно готуватися. Для цього нам потрібна крупа вівсяна плющена, або можна використати ще, наприклад, пластівці, але це пластівці не ті, які заливаються кип'ятком, а має бути написано, обов'язково читайте, що вони мають проваритись від 5 до 7 або від 5 до 10 хвилин. Це теж підходить. Ми використовуємо вівсяну крупу плющену. Далі нам потрібен фермент альфа-амілаза. Він потрібен для розщіплення вуглеводів у вівсянці до елементарних вуглеводів, тому це теж важливо при ферментації. Ну і звісно, якщо ми робимо йогурт, то це закваска. Тут дві пачки по пів кілограма, тобто загальний обсяг сухої сировини у нас 1 кілограм. У нас буде йогурту приблизно 3 літра. Тут написано, що кожна баночка від 1 до 3 літрів. Я беру середню величину 1,5-2 літра. Тобто, іншою мовою, 1 кг плющеної вівсянки я використовую дві баночки. На 1 кг вівса потрібно всього лише 0,33 від 1 мл цього ферменту. Що я роблю? Як зробити так, щоб потім цього ферменту було однаково в двох кастрюльках? Ну, ми варимо в двох кастрюльках, ну, точніше, ферментуємо. Це метод гарячої ферментації. Температура 60-65 градусів – це найкраща, найдієвіша. При моїх умовах я перевіряв, що моя плита приблизно нагріває 70-80 градусів. Це підходить. Вона не має кипіти і при тому має бути достатньо теплою. Я це роблю таким чином. Шприц 10 мл з водою. Можна тепло, можна холодно. Витискаю стаканчик, потім роблю забір 0,33 мл, можна пів мілілітра. Пів мілілітра – це у нас одна поділка. Змішую з водою, розмішую і по половині, по 5 мл. Потім використовую цього ферменту в кожну з кастрюль. І так, що ми робимо на початку? Це висипаємо по одному пакету вівсянки в кожну кастрюльку. В цей момент конфорка вже підігрівається на потрібну температуру. І я одразу заливаю це водою. Щоб швидше пішов процес, в мене вже є кип'яток і холодна вода. Я їх просто змішую. По половинці цієї бутилочки виливається спочатку холодної, щоб не зварити одразу кашу, не залити її кип'ятком. І потім розбавляю вже гарячою водою. Тут, мабуть, вже градусів 90 в цьому чайничку, трошки постояв. І заливаємо.
Ще трошки. Давай тепер сюди. Приблизно, щоб було порівну. Ще можна трошки в першу. І сюди. Є, досить. Тепер ми це розмішуємо ложечкою, ну приблизно ніби як ми хочемо варити кашу. Але самого процесу варки не буде відбуватися і каша кипіти не буде. Вона буде на повільному вогні 60, 70, 80 градусів томитися від 2,5 до 3 годин ідеально. Але не просто сама вівсянка, а з ферментом. Зараз я замішаю сюди фермент і одразу його додам рівної кількості в кожну з цих кастрюльок. Друзі, от як набрати 0,33? Я набрав пів мілілітра, майже половину, бачите, от трошки не вистачає. І тут трошки є повітря. Ну, умовно, тут десь 0,04, хай буде 0,33. Якщо не набагато більше, то піде. І це все я зараз змішую з водою. Потім добряче це розмішую. І в нас виходить 10,5 мл води з ферментом. І я просто беру по 5,25 і сюди. І ставлю на конфорку. І воно собі при такій температурці 70-80 градусів просто ферментується. Фермент з водичкою вже тут.
До зірочки.
Половина тут і половина в іншу. Добряче перемішуємо і підігріваємо на конфорці. 2,5-3 години. Ідеально. Що має статися з цією сумішю, щоб ви зрозуміли, що ферментація закінчилась? Ферментація вівсянки завершена. Як дізнатися, що ферментація завершена? Ну, по-перше, пройшло більше 2,5 годин, 2:45, і вівсянка вона стала таким карамелізованим кольором, трошки таким ніби жовтеньким. По-друге, смак і запах він став солодкуватий, тобто вуглеводи змінились на більш прості і стали більш цукровими. Ось ця кастрюлька, вона, бачите, вже інша. Ми поміняли кастрюлю, тому що як такого кипіння не було, але постійно потрібно регулювати консистенцію нашої каші і доливати води. І десь в якийсь момент просто википіло забагато води і почало пригорати, приставати вівсянка до дна кастрюлі. І ми її поміняли на іншу. Ось це в нас готово. Що ми робимо далі? Будемо взбивати на блендері і проціжувати через сито. Таким чином у нас в ситі буде залишатися сама оця тверда структура, сама каша. Це якраз і буде в нас вже готова ферментована вівсянка. А вся рідина в нас піде на перетворення в вівсяний йогурт.
Друзі, дивіться, скільки вийшло вівсяного молока. Оце в нас буде вівсяне молоко. Ну, тобто не буде воно вже готове. Все, це повноцінний продукт. А ось це 4 літра в такій чаші з-під мультиварки. Так. Можна використовувати йогуртницю, а можна використовувати, наприклад, мультиварка і режим йогурт. Ось 4 літри, майже повна вийшла в нас йогурту майбутнього. Сюди я буду додавати закваску. А ось це в нас наша ферментована вівсянка. Прямо зараз будемо нею вечеряти всією сім'єю. Так, її можна насправді залишати в холодильник, якщо не з'їдаєте зараз, а її може виходити багато. Раніше виходило більше, а так як в нас частина вівсянки залишилась на дні кастрюлі, трошки перегоріло, то цього разу її трошки менше. Як я працюю з закваскою? Так як я казав, що я використовую два флакони одразу, я їх насипаю в стаканчик, один і два. І вони мають розчинитися рівномірно в чаші з нашим йогуртом. Так як в йогуртниці в нас температура невисока, то ми маємо одразу розчинити цю закваску тепленькою водичкою або майже кип'ятком. Я наливаю водички, можна менше, і прямо калатаю, щоб вона повністю, повністю розчинилась.
Моя ложка.
І так, я тепер її заливаю закваску сюди, ретельно перемішую до рівномірності, щоб повністю розчинилося, перемішалося з основним об'ємом нашої йогурт-суміші і ставлю в мультиварку на режим йогурт. Там написано 8 годин. І таке застереження. Якщо трошки не дотримати, зробити 7 годин, 6 годин, йогурт не допрокисне. Він не вийде, такий, як має бути. Якщо перестояти 12 годин, 14, він буде закислим. 8-10 годин, от я для себе вибрав ідеально десь 8,5-9 годин. Тобто спокійно ставити на ніч, якщо це ввечері у вас так, як в нас відбувається. Тобто 8-9 годин це ідеально. І йогурт буде готовий. Потім просто пакуєш його в скляночки, в баночки, в холодильник, і він добре зберігається в холодильнику. Дякую за перегляд.
І видно мою дитинку.
<laughs>